У центрі Рівного фермерський десант. Увесь ранок сюди під'їжджають вантажівки та мікроавтобуси. Селяни з різних куточків області звозять харчі.
Ми привезли капусти, ми привезли крупи, що є на хазяйстві, те й веземо. Ну, хлопці наші трудяги і хлопці такі щедрі, що вони звезуть і звезуть все, що мають.
Вантажити городину фермерам допомагають волонтери. Роботи, попри те, що вона важка та брудна, активісти не бояться.
Ні, не лякає, в них так само фізична робота, їм чекати, їм потрібна допомога на даний момент. І кожен має чимось допомогти.
Перед далекою та непростою дорогою Сергій Самойленко перевіряє свою вантажівку. Востаннє, підкручуючи гайки, водій з 35-річним стажем каже, що їхати зголосився відразу.
Я не можу стояти осторонь від тих подій, які зараз пишеться історія України. І мої діти, можу сказати, служать, ложать голову, а я буду осторонь, я так не можу.
Провести Сергія Самойленка в дорогу прийшли його рідні.
Я переживаю за свекра, дуже боюсь, але надіюсь, це блага місія. Надіюсь, все добре буде.
Загалом цю гуманітарну акцію підтримала майже сотня селян, каже голова Асоціації фермерів області.
Хто 100 кілограм, хто 200, хто тонну, хто 5 тонн. От із Млинівського району два фермери привезли по 5 тонн своєї продукції.
Доставити вантаж до місця призначення наші земляки планують за добу. У Криму їх мають зустріти місцеві військові та підказати, які частини найбільше потребують такої допомоги. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».